We start to dance and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my
Всім хашки, мене звати Діана, і це нове відео. І ви як зрозуміли, то це ранковий влог Моніки та Мирослава. Ну а перед початком відео ми не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Напишіть в коментарях, як ваші справи. Ну, і ще також не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Підписуємось, а я не буду затягувати і буду вже розпочинати. Пора прокидатись уже. Ладно. Так. Котра година? Ой, я ж ставила будильник на 8 ранку точно. А він вже продзвонив, значить, уже є 8 ранку. Ну ладно. Окей, зроблю ранкові свої справи. Спочатку почищу я зуби. Зубна паста моя ось. Поставлю сюди. І почищу. Все. Я вже почистила, піду прийму тепер душ. Так. В принципі, вже скоро буде готовий суп. Смачний вийшов. Ладно. В принципі, він вже готовий. І піду насипати. Ладно, піду будити Мирослава та Моніку. Але спочатку я зніму маску, тому що я як їх розбужу, то вони перелякаються, тому що вони боються, коли я маски. Ну, все, можна далі йти. Так, а яка взагалі котра година? Угу, зрозуміло. Зараз 10 ранку. Окей, піду їх далі будити. Тому що вже якраз можна будити їх. Моніка, вставай. Не хочу, мама. Моніка, ну вставай. Ну, ми потім підемо погуляємо, купимо тобі іграшки нові. Я тобі куплю нових принцес, новий замок великий. Ладно, ладно, встала мама. Ну, все чудово, так, іди до мене на руки. Зараз ми з тобою будемо будити твого братика. Ми зараз будемо будити Соніка. Мирослав, вставай. Сонік, не хочу. Мирослав, яке не хочу, давай вставай. Ну ладно.
Ой, зачем ви мені взагалі дали виспатись? Я ще не виспався. А ось тому, що не потрібно було грати в планшет всю ніч, Мирослав. Мама, ну я не грав. Вірю, вірю. Давай, іди, роби ранкові справи, та потім іди на перший поверх, там сніданок готовий. Я надію, що там не якась там каша. Я ці каші терпіти не можу. Вони такі несмачні, фу. Смачні, не смачні, давай іди їсти. Ну ладно. Ладно, піду почищу свої зуби. Ну, я все рівно не виспався. Ладно, ось моя зубна щітка і ось моя зубна паста. Ой, я так не виспався. Хочу ще поспати. Ну ладно. Потрібно все ж таки все рівно зуби почистити, вони себе самі не почистять. Согласна. Ой, а ти це чула, мама? Як бачиш. Ладно, я вже почистив зуби, піду на перший поверх. Зараз тепер ми з тобою почистимо зуби. Ось твоя зубна щітка. Я сама, мама, почищу. Ніко, так ти ще маленька. Ну, ладно. Я намажу зубною пастою. Твоя бананова зубна паста, і тепер будемо чистити. В принципі, все, ми вже почистили зуби. Так. Ось твоя іграшка. Іграшка зубик, зубик, іграшка зубик. Так, іграшка зубик. Так, іди до мене на руки. Ось твоя іграшка. І пішли на перший поверх. Там сніданок тебе чекає. Дуже смачний. А ти чому не їсиш, Мирослав? Я просто не люблю цей суп. Він мій самий найулюблений. Здрасте, приїхали. Здрасте, поїхали. Я не люблю цей суп. Ось такий от. Він мій самий неулюблений. Мирослав, улюблений, не улюблений, давай їж уже. Давай їж, Мирослав, тому що ти не отримаєш горішки. Ладно. Давай їж. А тепер ми з тобою зараз поїмо. Котик. Так. І остання ложечка. Так, давай іграшку мені. Я тобі її віддам, коли ми доїмо. Ой. Ой, а куди ложка пропала? Ой. Ложка, оказується, була в твоїй мисці. Так, окей. Ось остання ложечка. І тепер попий молочко. А після молочка я тобі дам горішки. Хорошо.
Тримай свою іграшку. Уля, зубік. І зараз я тобі дам горішок. Уля, горішок.